Військовими піснями розпочали вихованці Коростенського технічного коледжу відкриття місячника оборонно-масової роботи. Хлопці і дівчата протягом 30 днів демонструватимуть рівень своєї військової підготовки.
В ході цих місячників будуть проведені цілий ряд заходів, які спрямовані на підвищення рівня військово-патріотичного виховання. В першу чергу це в нашому навчальному закладі. Ідейним змістом цього заходу буде завжди одне – виховання патріота нашої незалежної держави.
Місячники оборонно-масової роботи традиційно проводяться двічі на рік. Весняний присвячують Дню перемоги, а осінній – Дню створення Збройних сил України. Коростенський технічний коледж є товариством сприяння оборони України і веде плідну співпрацю зі Збройними силами України. На цьому наголосив Вадим Філоненко.
Зараз багато наших юнаків, отримуючи військово-технічні спеціальності, водіями проходять службу. І отзиви йдуть самі найкращі, як фахівці і як спеціалісти. Тому хочу вас подякувати за те, що ви з розумінням до цього відноситесь, якісно, добросовісно виконуєте свої обов'язки.
Також військовий комісар повідомив про чергові призови на службу до Міністерства внутрішніх справ України, які проводитимуться у 2014 році.
Призупинена строкова військова служба в Збройних силах і інших військових формуваннях, крім Міністерства внутрішніх справ. Тому призов на строкову військову службу як був і залишається, і дійсно будемо комплектувати Міністерство внутрішніх справ строковиками, а Збройні сили будуть комплектуватися вже за контрактом. Тому, хлопці, як готувалися, так і готуйтеся. Тобто справжні чоловіки будуть завжди готуватися в армії.
На відкриття місячника завітало багато гостей, які звертались до студентів-кортеківців і наголошували на великому патріотичному значенні подібних заходів. Ветерани поділились з юнаками і дівчатами своїми спогадами про роки Великої Вітчизняної війни і побажали сучасному поколінню мирного неба. Отже, місячник оборонно-масової роботи відкрито. Бажаємо кортеківцям показати високий рівень своєї військової підготовки.